Ви знали, що тисячі українців, які все життя чесно працювали, можуть не вийти на пенсію у шістдесят років? І це не страшилка, не чутки з інтернету, та це вже реальність, закріплена підписами президента під новими законами. Більшість людей про це взагалі не здогадуються, а той час, коли можна щось виправити, невблагально тікає. Сьогодні я розкажу вам про десять змін у пенсійному законодавстві, які вже діють або точно запрацюють найближчим часом, і поясню, чому деякі з них – це справжня пастка для тих, хто планував спокійну старість. А наприкінці поговоримо про те, що готує держава на майбутнє, про пенсійну реформу, яка може перевернути все з ніг на голову. Тож дивіться уважно до самого кінця, бо те, що ви почуєте, може змінити ваше життя. Почнімо з того, що здається хорошою новиною, але насправді показує, наскільки кривою була система раніше. Уявіть ситуацію. Людину звільнили незаконно, через суд вона довела свою правоту, її поновили на роботі, але роки, які вона провела без роботи через чиєсь свавілля, їй не зараховували до страхового стажу. Абсурд? Так, але це була реальність для багатьох українців. Тепер це виправили. Підписаний закон, який дозволяє зарахувати період незаконного звільнення до страхового стажу, якщо людина через суд довела, що її звільнили безпідставно. Здається, справедливість перемогла, але давайте подумаємо, скільки людей взагалі знають про це право, скільки готові роками битися в судах, витрачати гроші на адвокатів, нерви на засідання. І навіть якщо ви виграли справу, то вам треба ще й самостійно збирати документи, йти до пенсійного фонду, доводити своє право. Система не працює автоматично, вона працює лише для тих, хто знає закони і має сили боротися. Якщо ви або ваші близькі опинилися в такій ситуації, не чекайте, ідіть до юриста, вимагайте справедливості, інакше ці роки так і згорять. Тепер про гроші. Мінімальну пенсію в Україні підвищили, так це факт, і це справді добре. Але давайте чесно, підвищення на кілька сотень гривень при сучасних цінах – це краплі у морі. Коли комуналка їсть половину пенсії, коли ліки коштують як половина зарплати, коли навіть хліб і гречка дорожчають щомісяця, то ці підвищення перетворюються на простий жест, який начебто показує турботу, але реально не змінює життя. І найгірше те, що держава подає це як велике досягнення, як доказ того, що про пенсіонерів дбають. Але насправді дбають лише про те, щоб цифри виглядали гарно у звітах. Якщо ви отримуєте мінімальну пенсію, то вам потрібно навчитися економити на всьому, шукати додаткові джерела доходу, розраховувати не на державу, а на себе і своїх близьких. Це сумна правда, але це і справда. Індексація пенсій – до ще одна тема, яка здається хорошою новиною, але насправді прикриває системні проблеми.
У двадцять шостому році пенсії проіндексують, тобто трохи підвищать, щоб вони відповідали інфляції. Але ось питання, а якщо реальна інфляція набагато вища, ніж офіційна? Якщо ціни на продукти, ліки, комуналку ростуть швидше, ніж держава готова визнати, тоді індексація перетворюється на фікцію, на гру в цифри, яка не допомагає людям виживати. І знову ж таки, держава буде говорити про турботу, про соціальну справедливість, а пенсіонери продовжать рахувати кожну гривню, відмовляючись від найнеобхіднішого. Що робити? Розуміти, що індексація – це не подарунок, а спроба компенсувати те, що держава забрала через інфляцію, і планувати своє життя, виходячи з того, що покращень може не бути. Далі передача соціальних виплат до пенсійного фонду. Звучить технічно і нудно, але насправді це серйозна зміна, яка може вдарити по мільйонам людей. Раніше соціальні виплати – це допомоги, компенсації, різні доплати йшли з інших джерел, а тепер їх перекладають на пенсійний фонд. Чому це небезпечно? Тому що пенсійний фонд і так живе у дефіциті, і так постійно їздить на бюджетних дотаціях, а тепер на нього повісять ще й соціальні виплати. Що станеться? Або пенсії стануть ще меншими, бо грошей не вистачатиме, або держава просто почне економити на найслабших, на тих, хто отримує і пенсію, і соціальну допомогу. Це класичний управлінський трюк – об'єднати все в одну систему, щоб потім сказати, що грошей немає, і треба всім затягнути пояси. Якщо ви отримуєте соціальні виплати, готуйтеся до того, що вони можуть зменшитися або зникнути під різними приводами. А тепер про те, що реально б'є по людях, які вже близько до пенсії, про зростання вимог до страхового стажу. Раніше, щоб вийти на пенсію, потрібно було мати певну кількість років стажу, і цю планку поступово підвищували. Але тепер вимоги зростають настільки швидко, що багато людей просто не встигають. Уявіть, людина все життя працювала, їй залишився рік до пенсії, і раптом їй кажуть: «Вибачте, але тепер вам потрібно ще два роки стажу». Що робити? Працювати ще два роки, якщо здоров'я дозволяє, якщо роботодавець не вигнав вас на пенсію достроково. А якщо не дозволяє, тоді ви опиняєтесь у вакуумі, ви вже не працюєте, але на пенсію вийти не можете. І це не теорія, це вже реальність для тисяч українців. Особливо це б'є по жінках, які народжували дітей, сиділи в декретах, потім піднімали їх на ноги, а тепер виявляється, що стажу не вистачає. Держава фактично каже: вибачте, ви народжували дітей замість того, щоб працювати, тому пенсія вам не належить. Це справедливо? Ні. Але це закон. Що робити? Перевіряти свій стаж прямо зараз, йти до пенсійного фонду, дивитися, скільки років у вас зараховано, і якщо не вистачає, шукати роботу, навіть неофіційну, лише б хоч якось заробити ці роки.
Спецпенсії – окрема історія, яка викликає багато емоцій. Раніше певні категорії людей – депутати, судді, чиновники, силовики – отримували підвищені пенсії, так звані спецпенсії. Це було несправедливо, бо звичайні люди, які все життя працювали на заводах, у лікарнях, у школах, отримували копійки, а ті, хто сидів у теплих кріслах, мали пенсії у кілька разів більші. Тепер ці спецпенсії обмежують, і здається, що справедливість торжествує. Але давайте будемо чесними, обмежують не всі спецпенсії і не всі категорії. Крім того, ті, хто вже отримує ці пенсії, знайдуть способи обійти закон через доплати, надбавки, премії. А звичайним людям від цього легше не стане, бо їхні пенсії не підвищаться лише тому, що комусь зменшили спецпенсію. Гроші просто зникнуть у бюджеті, а не підуть на допомогу тим, хто її справді потребує. Що з цього виносити? Розуміти, що боротьба з привілеями – так це правильно, але реальної допомоги пенсіонерам це не принесе. Чорнобильці – на це ще одна категорія, яка потерпає від нових змін. Люди, які ризикували життям, здоров'ям, які ліквідовували наслідки катастрофи, які потім роками хворіли і помирали від радіації, мали певні пільги і доплати до пенсій. Тепер частину цих пільг скорочують, обмежують, переглядають. Держава каже, грошей немає, треба економити. Але чому економлять саме на тих, хто врятував країну від ще більшої трагедії? Чому не економлять на чиновниках, на депутатах, на непотрібних апаратах і структурах? Це питання риторичне, бо відповідь очевидна, тому що чорнобильці не мають влади, не мають лобі, не мають можливості захистити свої права. І знову ж таки, якщо ви чорнобилець або ваш близький, збирайте документи, ідіть до фонду, вимагайте те, що вам належить за законом, бо інакше держава просто забере і це. Жінки з декретами – це вже окрема трагедія. Раніше декретні відпустки зараховувалися до страхового стажу, і це було логічно, бо жінка народжувала і виховувала дітей, а держава визнавала цю роботу важливою для суспільства. Тепер правила змінюють, і виявляється, що не всі декретні періоди зараховуються або зараховуються не повністю. Це означає, що жінка, яка народила двох-трьох дітей, може опинитися без пенсії, бо у неї не вистачить стажу. Вона все життя працювала на роботі, вдома, виховувала дітей, які потім стануть платниками податків і пенсійних внесків, але держава їй каже: вибачте, ви народжували дітей, а не платили внески до пенсійного фонду. Це ж абсурд, але це реальність. Що робити? Йти до пенсійного фонду, перевіряти, як у вас зараховані декретні періоди, і якщо щось не так, вимагати перерахунку, збирати документи, йти до суду, інакше ви просто втратите свою пенсію. Обмеження пенсій понад певний поріг – це ще один спосіб економити на пенсіонерах.
Держава встановлює максимальний розмір пенсії, і якщо ваша пенсія вища за цей поріг, то її обріжуть. Здається, що це справедливо, навіщо комусь пенсія у десятки тисяч гривень, коли мінімальна пенсія ледь дотягує до прожиткового мінімуму. Але давайте подумаємо, люди, які отримують високі пенсії, зазвичай працювали на високооплачуваних посадах, платили великі внески до пенсійного фонду. Вони не крали ці гроші, вони заробили їх чесною працею. І тепер держава їм каже: вибачте, ви занадто багато заробили, тому ми заберемо частину вашої пенсії. Це несправедливо, і це підриває довіру до пенсійної системи. Якщо людина розуміє, що навіть якщо вона все життя буде чесно працювати і платити внески, то її пенсію все одно обріжуть, то навіщо їй взагалі це робити? Навіщо платити високі внески, якщо результат буде такий самий, як у того, хто платив мінімум? Це підштовхує людей до тіньової зарплати, до ухилення від податків, і це розвалює всю систему. І нарешті, найстрашніше та підготовка до бальної пенсійної системи. Про неї поки що говорять як про проект, як про ідею, але вся логіка останніх змін веде саме до цього. Що таке бальна система? Це коли ваша пенсія залежить не від років роботи, а від кількості балів, які ви накопичили. Бали нараховуються за страхові внески, і чим більше ви платили, тим більше балів. Звучить логічно, але дияволу в деталях. По-перше, вартість балу встановлює держава, і вона може змінювати її коли завгодно. Сьогодні один бал коштує п'ять гривень, завтра три, а післязавтра одну. І ваша пенсія автоматично зменшиться, і ви нічого не зможете з цим зробити. По-друге, бальна система відсікає тих, хто працював на низьких зарплатах, хто сидів у декретах, хто доглядав за хворими родичами. У них просто не буде достатньо балів, щоб отримати нормальну пенсію. По-третє, держава планує ввести три рівні пенсії – базовий, страховий і накопичувальний. Базовий там – це мізерна сума, яка ледь дозволить не померти з голоду. Страховий – це пенсія за балами, яка залежить від ваших внесків. А накопичувальний – це коли ви самі відкладаєте гроші у недержавні пенсійні фонди. Але ж більшість українців не має грошей на накопичення. Вони ледь зводять кінці з кінцями, і ви їм кажете – відкладайте на пенсію, це нереально. А якщо ви не накопичите, то отримаєте лише базову і страхову пенсію, і це будуть копійки. Давайте чесно, бальна система – це спосіб зменшити витрати на пенсії, перекласти відповідальність з держави на громадян і при цьому зберегти видимість справедливості.
Держава каже: ми нічого у вас не забираємо, ми просто вводимо нову систему, де кожен отримає відповідно до своїх внесків. Але насправді більшість людей отримає менше, ніж зараз, бо не матиме достатньо балів, не зможе накопичити на третій рівень, і базової пенсії їм не вистачить на життя. І найстрашніше те, що цю систему вводять для тих, хто вже близько до пенсії, хто не має часу адаптуватися, хто будував свої плани, виходячи з інших правил. Уявіть, вам сорок п'ять років, ви планували вийти на пенсію у шістдесят, розраховували на певну суму, і раптом правила міняються, і ваша пенсія стає удвічі меншою. Що ви можете зробити? Нічого. Ви просто втратите те, на що розраховували все життя. І тут виникає питання, а що взагалі робити? Як захистити себе і своїх близьких від цих змін? По-перше, знати свої права. Йдіть до пенсійного фонду, вимагайте витяг зі свого особового рахунку, перевіряйте, скільки років стажу у вас нараховано, чи правильно враховані всі періоди роботи, декретні відпустки, інші періоди. Якщо є помилки, виправляйте їх зараз, бо потім буде пізно. По-друге, не вірте обіцянкам. Держава може обіцяти що завгодно, але реальність завжди виявляється гіршою. Якщо вам говорять, що пенсія підвищиться, перевіряйте, наскільки і за рахунок чого. Якщо кажуть, що нова система буде кращою, питайте, для кого вона буде кращою – для вас чи для бюджету. По-третє, шукайте додаткові джерела доходу. Не розраховуйте лише на пенсію, бо її може не вистачити навіть на найнеобхідніше. Якщо можете працювати, працюйте, навіть на пенсії. Якщо не можете, то й шукайте інші способи заробітку, підтримку від родичів, благодійні програми. І головне, говоріть про це, розказуйте своїм батькам, бабусям, дідусям про ці зміни. Більшість людей похилого віку не сидять в інтернеті, не читають новини, не знають, що відбувається з їхніми пенсіями. Вони дізнаються про це лише тоді, коли вже пізно щось змінити. Будьте їхніми очима і вухами, допомагайте їм розібратися у цих законах, ідіть з ними до пенсійного фонду, захищайте їхні права. Тому що держава цього не зробить. Держава буде говорити про турботу, про соціальну справедливість, про реформи, але насправді вона буде економити на найслабших, на тих, хто не може за себе постояти. А тепер напишіть у коментарях, скільки з цих десяти змін ви знали, чи встигнете ви або ваші батьки набрати необхідний стаж? Що ви думаєте про бальну пенсійну систему? Це справедливість чи черговий спосіб обдурити людей? Пишіть, обговорюємо, тому що мовчання – це згода з тим, що з нами роблять. І якщо це відео було для вас корисним, якщо ви дізналися щось нове, якщо ви розумієте, наскільки це важливо, поставте лайк, підпишіться на канал і обов'язково поділіться цим відео зі своїми батьками, родичами, друзями.
Тому що чим більше людей будуть знати про ці зміни, тим складніше буде державі просто взяти і забрати у нас те, що ми заробили своєю працею.